За обмежений час вам треба на своєму тілі принести якомога більше бруду до кошика своєї пари.
Це треба пірнути, в тазик стати і отак зробити, усе здерти.
Але є ще одна умова.
Яка?
Мій помічник зв'яже вас між собою.
Тобто? Та ну, не женіть.
Простіше, будь ласка, бо я зараз тебе прив'яжу до дерева.
Що тобі не подобається?
Усе мені не подобається. Я не хочу, щоб якийсь лівий чоловік стояв за спиною моєї дівчини.
Те саме.
Екси.
А я не хочу, щоб до Аліни, наприклад, торкались статевим органом до дупи Аліни.
Та що тут такого?
Що тут такого, Сашо?
Це просто конкурс. Потреться Саша членом об Марго. Що тут такого?
Думаєш, я в захваті, я просто їсти хочу. Зараз підійду і ту ковбасу заберу. Ми готові.
Хоч є якась відстань.
У мене вже концерт у животі, я їсти хочу.
Потерпи трохи.
Опаньки.
Воно не дуже зручно. Коротше, фігня відбувається.
Як так?
Отак. Я на тебе накладаю. Все так.
Потім не треба, зараз усі дивляться.
Ти диви.
Я не за те, за тактику.
Аліно.
Вигравати готові?
Так.
А їсти?
Так.
Поїхали!
Занурися, ну ж бо.
Давай, Колю, давай. Якщо чесно, я думала, що ми підведемось і обличчям донизу упадемо. Але він, виявляється, жиловий хлопець. Ще ж хочу подивитись, що там у Саші з Катею. Поки дивилась, очі брудом заляпала так, що думаю, не буду дивитись.
Я розумію, що потрібен якийсь суперхитрий план. Буду брати Марго на руки, накладати весь цей бруд на неї. Дивлюся довкола, як назло, мені дісталася найкрупніша дівчинка.
І він хоче підняти мене, та не може, бо мене багно засмоктало. Він підіймає, і я падаю, піднімає, а я падаю. Я увійшла в кураж. Це було весело, чесно, мені дуже сподобалось.
Нахились, вигнись. Все, вставай, вставай.
Та ти мені все...
Ти мені все в труси запхав.
А чого ви зупинились?
Уперед.
тридцять секунд.
Ідемо разом.
У мене воно весь час падає.
Не страшно, давай мені накладай. Побільше клади.
Давай.
Бери більше.
Я накладаю за двох. Просто треба віднести і висипати усе.
Чим більше ти принесеш багна, тим краще повечеряєш. Хотілося нормально похавати. Хутенько, давай.
Три.
Нумо, вилазь.
Дві. Стоп. Все, закінчили. Перша пара, яку я запрошую до ваг, Коля і Женя. Мені здається, що ви працювали дуже дружно.
У певні моменти простіше з Женою, ніж з Машею. Я кажу Жені, все нормально, все буде добре. Вона так, а Маші треба все пояснити, розжувати, розказати.
Женя і задоволення отримала, і багнюки набрала.
Нам було комфортно і зрозуміло. Ми чули одне одного і слухали. У принципі, нормально.
Пропоную зважити вашу багнюку.
Добре.
Колю?
тридцять один кілограм триста сорок грамів. Непогано.
Цілком непоганий результат.
Катя й Саша, вам було важко.
Частково так.
А що саме тобі не дає можливості домовлятися з чоловіками?
Те, що вони не хочуть слухати.
А ти хочеш усім керувати?
Так.
Ти намагалася керувати Сашком?
Так.
Найцікавіше, що я ніколи не слухався жінок. Женя знає, що вона не може мною управляти. Катя сказала, я головна. Я такий, окей, добре, ти сказала.
Але головний я, так? Ми просто не змогли домовитися, щоб ми обоє були головні.
Із вас ніхто не захотів поступитися.
Так.
Вона почала командувати, не дала мені розкритися, не стала виконувати зі мною разом те, що я запланував.
Якщо я рідко Рустема слухаю, то Родрігеса я взагалі не буду слухати. У цьому і полягає моя помилка, що я вічно кажу «я знаю, я можу, я те, я інше». У цьому і є проблема.
Катю, я дуже вражена тим, що ти нарешті цього тижня починаєш розуміти, де найбільша помилка у ваших стосунках із Рустемом.
вісімнадцять кілограмів сто шістдесят грамів. З такою вагою закінчують своє випробування Катя і Саша.
Ми обоє зрозуміли, що кожен із нас тягнув на себе ковдру, і в підсумку нічого не вийшло. Зате це наочно показало, що буде, якщо все життя тягнути на себе ковдру.
Я сподіваюся, що вона зробила для себе висновок із цього випробування.
Маша і Рустем.
Ми начебто одразу домовились. Я довірила Рустему весь цей процес і робила те, що він каже.
Зараз побачимо результати. тридцять шість вісімсот. Ого!
тридцять шість кілограмів.
Непогано, непогано.
Зараз це найбільший результат.
У нас нормально вийшло. Я результатом задоволена.
Наступна пара – Марго та Саша.
Усе під контролем.
сорок три.
сорок три двісті.
сорок три кілограми двісті грамів.
Чітко.
Ви задоволені результатом? Так.
Так, було реально важко. Для мене спорт – це улюблена справа, але коли під ногами багно, слизько, все треба робити якомога швидше. Це прикольно, цікаво, але важкувато, це правда.
Аліно, я бачу, що ти дуже сильно допомагаєш Дмитрові.
Так.
Аліні сказав, робимо так, вона каже, добре. А потім вона порадила ще один варіант. Оцей.
Позу.
Присісти, так, позу, так би мовити.
Змінити позу. І вийшло.
І вийшло.
Ми вдвох якось домовились.
Аліно, ти пози пробуєш із Дімою, чи що? Ти так кажеш?
Грязьова камасутра, інакше це не назвеш. І боком. Ні, задом не було.
Ми спробували іншу позу. Ха-ха-ха.
А що страшного я сказала?
Тобі не подобається саме слово чи те, що вони робили?
Я не звертав на них увагу. У мене було завдання набрати більше багна.
Саша знову проявив себе в тому, що він не вміє контролювати ні себе, ні свої емоції. Я так вважаю. п'ятдесят чотири двісті.
п'ятдесят чотири двісті двадцять.
Молодці.
Так.
Молодці. З Аліною ми спрацювали досить швидко. Я цього не чекав.
Сашо, Аліна, у вас чимало багнюки. Але ви, в принципі, чисті. Як у вас так вийшло?
Це злагоджена робота.
Вона запропонувала стати поруч, щоб було зручно накладати. Ми чітко спрацювалися, чітко домовились. Ми зрозуміли, що не обов'язково мені стояти ззаду. Я стояв збоку і все.
Сашко, ти послухав Аліну, і це було на користь вашій команді.
Так.
Значить, він із нею швидше знайшов спільну мову.
Легше, дорогенька.
Ти дослухаєшся до порад своєї Аліни?
Ну, не завжди.
Як справжній козиріг. Лобом упреться, і йому дуже важко довести щось інше. Я просто йду і все.
п'ятдесят шість триста. Так. Ми виграли випробування і навіть не сильно напружувались.
Тут вона мене обіграла. Ж П пощастило.
П'ятірка мала.
І це, безперечно, перемога.
Після цього випробування я зрозуміла, що я сама можу щось вирішувати. Нащо мені постійно говорити «слухай мене», якщо я теж непогано мислю?
Я хочу завжди все згладити. Як от я все зроблю, все нормально, нічого не робити. Просто стій, чекай. З нашого випробування я зрозумів, що навпаки, вона хоче якусь допомогу в рішеннях приносити. Як із Ж П. Вона була така рада. Треба все-таки дозволяти своїй Алінці іноді трошки покомандувати.
Згідно з правилами, місце пари відповідає наповненню кошиків з їжею.
Кошик із найбільшою кількістю їжі у Аліни та Олександра.
Ура!
Усе.
Наступна пара – Дмитро та Аліна.
Молодці люди.
У них друге місце у цьому випробуванні.
Є.
Дімо, забирай кошик.
Згущене молоко.
Третє місце – Марго та Олександр. сорок три кілограми двісті грамів.
Молодці.
У вас коньяк чи що?
Нам вистачить.
Вистачить.
Маша та Рустем. тридцять шість кілограмів вісімсот грамів.
А що це у вас?
Морська сіль.
Вау.
Кава.
Женя і Коля.
Якого біса? Я ж дуже постарався. Думаю, чи я такий слабкий, виклався. Якого біса у мене передостанній результат?
Шостий результат – Саша і Катя.
Усе таки винна вона, я так вважаю.
Вам є про що поміркувати, про ті стратегії, які вам допомогли домовитись між собою. Мені здається, що це особливі моменти, на які треба звернути увагу, не тільки в тому, як ви грали в команді, але й в тому, яким чином ви будуєте стосунки одне з одним.
Дякую.
Ура!
Гайда їсти.
Погнали, давай.